В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні чуємо Слово Боже про Царство Боже і роздумовуємо, де є мій скарб. Бо Господь сказав, що там, де твій скарб, там і серце твоє буде. Якщо нашим скарбом є Господь, то наше серце буде прагнути завжди бути з Богом. Но якщо нашим скарбом є щось проминаюче цього світу, чи матеріальні речі, чи може навіть наша воля, то, що я хочу, щоб відбулося, не раз через гордість, людську таку гордість, що ми ставимо на перше місце? Там туди йде наше серце, і ми там прив'язуємося. І коли ми втрачаємо те, до чого прив'язалися, матеріальний річ, чи навіть пропадають наші плани, то, що ми запланували, не так відбулося. Ми не маємо виходу, ми не знаємо, що робити, куди йти, що робити. Тому, дорогі в Христі, дійсно, скарбом нашим має бути Господь. Шукайте перш за все Царства Божого, а все він інше вам додасться, каже Господь. Сьогодні Він нам говорить, щоб, каже, багато будуть хотіти зайти до Царства Божого десь широкими дверима. А я вам кажу, шукайте той непростий такий, десь нелегкий, той такий шлях до Царства Божого. Що має на увазі Господь? Те, що, перш за все, маємо своїми ділами, поведінкою, своєю волею, вибором нашого життя. Вибирати той шлях, який інколи наша гордість не хоче, щоб людина вибрала той шлях. А саме, пригадується мені ту історію, яку розповідав Ісус Христос про п'ять дів мудрих і п'ять немудрих.
Мудрі взяли лампадки і взяли оливу із собою, а не мудрі взяли лампадки, а оливи не мали. І коли прийшов молодий, розповідав притчу Ісус, то ті перед приходом немудрі говорили до мудрих: дайте нам свої оливи, щоб не, бо наші світичі гаснуть. А мудрі відповіли, щоб і нам, і вам не забракло, підіть і купіть собі. І коли то ті відійшли п'ять немудрих дів, то тим часом п'ять мудрих війшли до, до тої світлиці, до того Царства Божого. Двері зачинилися, прийшли п'ять немудрих дів уже і кажуть: відкрий нам, я вас не знаю. То й в Христі, тою оливою є наші не раз, най, найперше наші ті справи, де ми робили, виявляли любов до Бога, до ближніх, свою поведінку ділами. Це є та олива наші добрі справи тут на землі. І не раз ті добрі справи робляться через переступ своїх планів, свого егоїзму, своєї гордині, а найперше упокорення і визнання, розумне визнання і розуміння, хто я є, а хто є Господь. Тому дуже й дуже є важливо, щоб наші плани не були спонукані гордістю нашою, а найперше наші плани були, співпадали з планами Божими. Наші плани були розумні, мудрі, адекватні. Хто є людина, для чого вона створена, мета людини, де є наш скарб. І тому дуже і дуже є важливо, щоб справді і сьогодні ми чули, як Господь каже: відійдіть від мене ті, що творите неправду, ті, що творите беззаконня. Тільки у правді, тільки в Бозі, в любові є життя. Бо там, де неправда, де брехня, де беззаконня, там нема життя. Там все гине, пропадає, розрушається. Нехай Господь, який є дорога, правда, життя, любов, дійсно просвітить наш розум і наші серця, щоб ми могли прийняти Духа Святого, прийшовши до Господа в покаянні та змінивши своє життя, і так отримавши те вічне щасливе життя з Богом, Царство Боже, яке є не тільки десь, що людина собі може так думати десь далеко, але ні. Царство Боже є між нами, особливо тоді, коли ми відчуваємо і живемо в любові до Бога і до ближніх. Слава Ісусу Христу!